Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Вже наближаються різдвяно-новорічні свята, і люди вже встановлюють собі ялинки, відповідно купують і цікавляться тим, скільки коштують нині ялинки живі. В нас в Луцьку вже є локації, які активно продають ялинки. Розкажіть, будь ласка, скільки буде коштувати, наприклад, отака ялиночка?
Ця ялиночка коштує 200 гривень.
200 гривень.
Так.
А також бачу, це в нас ялинка, а сосонки по чому будуть?
Сосенка ось така. Пишна, красива, 300 гривень.
Угу. Угу.
Сосенка, 300 гривень.
До 1,50 м.
Ялиночка, ось 350 ялиночка. Ця ялиночка 500 гривень.
Угу. Це вже буде під 2 метри. Ця в яку ціну буде?
450, ця 500.
450 приблизно під 2 метри ялиночка.
Велика 600 гривень.
А сосна більша буде? Ага, більша до... Отака буде 600 гривень. Ялиночка висока. А сосни більше в яку ціну будуть?
Ось така велика сосна
Так.
коштує 600 гривень.
Отака сосна буде 600 гривень.
Є на саморобні закарпатські ялиночки.
А такі ялиночки в яку ціну будуть?
Закарпатські ялиночки від 200 гривень до 400.
Угу.
А оце це що таке?
Так.
Це ялинка. Це така ялинка, так?
А це?
А це закарпатська ялинка, тісо називають.
А яка довша чи?
Що оця пахне і не осипається.
Це пахне, то яка? Оця буде така і не осипається, то ця буде, так?
Так.
Да? А скільки ялинка?
Угу. 200 гривень. І наше теж 200. Але наше може осипатися в теплоці.
Угу.
Є 250, може більшенька вам.
Ні, то маленьку нам треба.
Досить. Будь ласка. Віночки любі 250 гривень.
Угу.
Ось такі вершочки 10 гривень 15.
Чисто гілочками, які можна поставити, так.
Ялиночка 25 гривень.
Ялиночка букет 25 гривень.
Є тісто закарпатська 30 гривень.
30 гривень тиса закарпатська.
І сосенка 25 гривень.
Так. Сосонки 25 гривень за букетик.
Є сосни зв'язані ялиночки.
Угу. Ці в яку ціну?
350, 400, 450.
350, 400, 450, в залежності від розміру, правильно?
Від розміру, так, від пишноти від розміру.
Продавець пані Ніна розказала нам коротко ціни приблизні на ялиночки на центральному ринку. Зараз ми з вами побачимо, де які ціни можна ще побачити по місту. Також на проспекті Соборності можемо бачити великий вибір різноманітних ялиночок та сосен.
Є навіть ялинки в горщику. Для тих, хто не хоче зрізані дерева, можна придбати і такий варіант. В яку ціну буде отака маленька?
Малесенька по 150.
По 150, а оці більші з сосни?
Ці 350.
350.
Да.
А в горщиках по чому будуть?
Там 800.
800 тисяч, в залежності вже від розміру, правильно? Сосни звичайні будуть, якщо брати 1,5 метри висоту, від 350 гривень до 500, в залежності від висоти. І, відповідно, вищі будуть від 500 гривень до 800, 1000. Ялиночки от такого типу з гілочок. Менші будуть 600 гривень, вищі такі десь метр 30, метр 40, теж до метр 50, 700 гривень. Для порівняння, якщо брати ціни на львівський ринку, за ялинки і сосни висотою 1,5 метри попросять 500 гривень. Якщо брати метрові ялинки 250 гривень і ялинки вищі 2 метрів 1200. Зараз на північному ринку ось такий вибір ялиночок є трохи. Розкажіть, будь ласка, ці маленькі в яку ціну будуть?
Така буде 200, ця буде 250, що сосна, така буде 300. Ці вже більшенькі будуть 400, наступні будуть 500, там далі є ще більшенькі.
Угу. Вищі.
Вони будуть за 600, такі будуть 750, а найбільша сама у нас вже 1000 коштує.
Угу. Це до 2 метрів буде.
Це найбільша у нас ялинка, так.
Угу. Дякую вам. Люди обирають, вже шукають собі додому зелену красуню. Ось такий нині порядок цін на ялинки у Луцьку. Тому всі любителі живих ялинок, придивляйтесь, прицінюйтесь та купуйте, обирайте для себе красуню в свій дім.